Друзі, всім привіт! Мене звати Тарас. Ви на каналі Dream Carp. Сьогодні я знов вибрався на рибалочку зі своїм другом. Ми вже вдруге виїхали в цьому році. Перший раз не зовсім вдало, думали робити батл, але він не відбувся по-справжньому, тому що риба була трошки після нересту хвора і зовсім не активна. Але сьогодні ми вирішили змінити тактику. Він буде ловити сьогодні виключно на горох, кормить горохом, годувати, а я буду годувати пелетсом і зварив кашу. Зварив кашу, цілу пачку, яка коштує п'ятнадцять гривень, це дев'ятсот п'ятдесят грам. І змішаю її ось зі своїм пелетсом, яким я ловив до цього завжди. Ця каша дала мені чудовий результат на спортивній водоймі, на якій я був тиждень тому. Тому я знов зварив її вже трошки більше, так як ця водойма трошки відрізняється від тієї. Це звичайний платник, риби тут набагато менше, а площа більша. Тому тут складніше піймати рибу. І дуже давно не було відгуків від рибаків, що клює короп. Але ми вирішили спробувати свою вдачу і будемо будем це робити. Будемо батлитися. Я ловлю на пелець, на бойли, на попапи, годую пелецом з кашею, а Петро ловить виключно на горох і годує горох. Тому дай Бог, щоб риба клювала, щоб все вдалося. Ну ви не забувайте підписуватися, ставити лайкоси, вподобайки і писати коментарі. Це дуже важливо для мене. І всі, хто підписався, величезне вам дякую. Підтримуйте україномовний контент. Тому погнали. Зараз все швиденько замішаємо. Горох, ну, я покажу вам горох, там особливо і нема що показувати, тому ось так. Я вже закинув два вудлища. Кілограм. Оце якраз, щоб ви розуміли, одна пачка.
Оцей весь об'єм це п'ятнадцять гривень. Це отаку десь. Там третя частина відра. Це дев'ятсот п'ятдесят грам пачечка, тому зараз я візьму собі відсиплю. Спробую ще на флетик. Трошки візьму відсиплю. Бачите, вона геть класно розсипається. Доволі класне зерно. Будемо пробувати на цій водоймі. Це звичайний платник. Тому тут трохи рибу важче ловить. Ну що, сюди я додаю знову все так само. Сюди пельчику трошки. Ви вже всі звикли, як у мене три-шість міліметрів. Я вже там вожу їх по рибалці. Багато я не кормлю, але з кашею можна збільшити прикорми в рази. Получається такий бюджетний закорм. Воно все настоїться одним запахом. Значить, це по класиці. Пелець карповий і трут. Ну, хто мене дивиться, той вже знає. Каша дає об'єму, і що саме класне, на мою думку, що виходить? Пельчик то наш розчиняється у воді, а кашка ні. Запах є. Навіть якщо пелець повністю розчинився, то каша собі буде лежати і чекати нашого коробчика. Дивіться, як воно все змішалося. Як воно все перемішалося з пельчиком, бачите, запах капець. Це з кашкою. Видно?
Да.
Бачите як? І зараз це все заливаємо таким от ЦСЛом світкорм. Багато не буду, я половинку, наверное, вилью. Половинка ще залишиться на наступний. Зробимо такий ух. Дивіться, що виходить. Красота. Ми побачимо, чи рибі сподобається на цій водоймі. Головне і тут дочекатися. На таких водоймах буває доби трошки малувато. Що риби тут не така велика кількість, як на спортивній. Тому бабка надвоє гадала. У нас перша риба на карасьовий. Може, карась? Петро Петрович хотів карася. Він зварив горошек там такий по рецепту. Такий карась, тільки подивіться на нього. Мабуть, мабуть, ти його забирати не будеш.
Я його викину.
Це, це не карась, а просто ізвращення.
Не буду.
Дивіться, я не знаю, просто. Він весь побитий кліщом. Його навіть випускати я не знаю, чи є сенс. Знищений. Да, водойма тут у жахливому стані.
Так, Петро Петрович вирішив погодувати. Значить, його закормочна програма. Ось, бачите, відро гороху. Він годується. Ну, не зовсім відро, ну, кілограм п'ять точно. В нього дві точки. Це те місце, на якому я стояв і гатив коропців. Зараз їх скормимо. У Петра Петровича клювання. Перше коропове клювання. Казав, що не клює я. І зараз таки біжу до нього, беру підсаку. Це в нас, мабуть, на горох. І що, Петро Петрович? Нема нічого? От такої. Таке начебто клювання було. Холосте клювання.
Ні, там спочатку щось було таке хороше.
Горох прокинувся. Він ловить із-під камиша, там, де я ловив минулого разу. У нього дуже класні точки там. А я ловлю зсередини. Ну, каже, що паровозило, але о, у Петра було клювання на горох. Був паровоз, і він отримав сход. Приніс поводок і зразу по ньому все видно. Ось він, цей поводок. Бачите, подивіться тепер на нього уважно. Тут немає ні резинки, ні колечка. Волос оцей, бачите, як він без резинки і кільця, він болтається, як попало, він не зафіксований до, до гачка, тому, тому і відбувся схід. Ось нормальний повідок. Бачите? І ця частина, резиночка, прижимає його до цев'я. І тоді все відбувається гарно. Риба засмоктує разом з гачком. Гачок швидше залітає в рота. Тому не нехтуйте цим, дивіться, щоб обов'язково була або резинка, або кільце, ну, що ви там використовуєте, полюбляєте, це дуже важливо. Так уникнете сходу. Так чекаєте рибу добу, одне клювання і, і риби немає. Якщо ви купляєте повідки, якщо на них немає геть нічого, вони такі продаються, отакі голі босі без волосі. Що просто він оце торчить оцей Для попапа чи для бойлика волос нічим не зафіксований, не купуйте такого, ви не піймаєте рибу. Можливо, дуже там активно, голодну, яка там буде заглатувати його дуже класно, ну тоді, можливо, так, піймаєте, а так ні. Даже не дивіться, не звертайте на них увагу. Повинна бути або резиночка, або кільце. Друзі, у нас шикарний паровоз був.
Хоче корчівки. Ну, щось невелике.
Ну, яка різниця? Чекали ми, чекали з вчорашнього вечора. Ось рибка десь там іде, бачите. Зараз майже дев'ята ранку. Сиділи, пили чайок, думали, що робити далі. І відбувся паровоз.
Повний штіль, вночі був дощ легенький, десь трошки гриміло. Дуже жарко, парко, но ми намагаємося відійти від нуля. Вночі на макушатник я таки відійшов від нуля, ось, ось, ось він. Да, це щось таке геть маленьке, можливо, і зарибок. Зарибок, але такий дурний. Вискочив зеркальний. Стой, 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 п'ять, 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 п'ять. Одіб'єш зараз його. Є. Що зараз цього малюка зеркального відпустимо. Прямо з підсаку.
А мікрофон працює?
Та куди ти не сюди випригнув. О, все, торпеда ушла. Знову клювання у нас. Точка Горохова розкачалась. Клювання в берег.
Ну, щось невеличке опять.
Ну, невеличке, ну тут така риба. Що ж ви зробите? Тут така риба. Вона пішла ось туди.
Та я бачу, що що сюди перейшов.
А тобі треба під жилками цими перейти.
Я знаю, що ж. Я поки не бачу, де воно.
А все справа геть.
Геть, геть, я бачу.
Тобі треба все передавати з тим ліску і тягнути потім по низу. Що? Ну, конечно. Так, друзі, буває. Забуло в камиш і все. Десь, ну, було в камишу там воно, поняв.
Кліщ.
Угу.
А, що дивіться, що їсть рибу.
Кліщики, бачите, зразу відпадають з нього прям. Все, поповз. Такий карпуша. Кіло вісімсот.
Ну, наче сильно не побитий, чи є.
Десь під лускою вони, ось, ось вони.
Ну, він ж під луску і ховається ж.
Да, ось вони під лускою. Такі карпушики тут. Це все, що вдалося піймати, бачите.
І побитий кліщом.
Да, побити. Ну що, друзі, будемо закінчувати нашу сесію. Батла знов таки, як такового, не вийшло у нас. Риба була неактивна. Але все ж таки Петро піймав на горох, отримав три чи чотири клювання. Було у нього проблеми були з повідками. Я там окремо показав їх, да, побачите, в чому була складність, в чому проблема. Тому вирішили, і потім уже риба в нього засікалася. Але риба невелика, до кілограма. Можливо, то ми її навіть не важили, тому що видно, що вона маленька. Це зарибок, тому ми її відпускали. Був один сход, завів там в камиш його, бо така вона досить бадьора та рибка. І тим не менш, горох все ж таки йому дав якісь клювання. Я отримав вночі клювання, на... зробив макушатник собі, зв'язав, знайшов макуху, вирішив закинути на макуху і отримав клювання коропа. У Петра, що дуже круто, у нього сектор більш прив'язаний до... він міг пробивати камиш. А я, як бачите, з чистої води, зсередини, ну, нічого не було. Риба взагалі не відгукувалась ні на що. Ні на попапи, ні на пелець, ні на бойли, ні на тигровий горіх, взагалі нічого не працювало. Тому ми закінчуємо вже нашу сесію. Знов ця водойма нічим особливо не порадувала і думаю, що ми зробимо перерву. Не хочеться більш сюди приїжджати поки що, тому що з рибою все ж таки тут поки якісь великі проблеми. Не хоче вона геть клювати. Карась, ви бачили, ми його просто відпускали, тому що він побитий кліщом геть. Весь карась, нема жодного карася, який був би чистенький. Така сама ситуація і з коропцями, але трошки краще. Але все дуже погано. Тому всім ні луски, ні хвоста, ні луски. До зустрічі на водоймах. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім велике дякую. Ну, пока-пока.